Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії Блум і Скай знайшли техну в вимірі Омега. Разом вони рятують своїх друзів від бандитів і повертаються в Алфею. Клуб Вінкс знову в повному складі.
Скринька Валтора.
Знаєш, Флоро, з вами, дівчатка, зі Скаєм і з Піксі, Алфея стала для мене новим домом. Не можу повірити, що я нарешті повернулася. Водночас мені здається, що я й не їхала, а тепер техна з нами, і ми знову разом.
Твоя правда. Коли ми разом, майбутнє не здається таким страшним.
А як же Валтор?
Забудь про нього. Мене більше хвилює те, що завтра буде на заняттях у Грізельди.
Мене ще дещо турбує. Я хотіла проводити більше часу зі Скаєм.
То скажи йому про це.
Зараз? Зараз пізня ніч.
Може, він не спить і думає про тебе?
Добре.
Що сталося, Блум?
Його автовідповідач каже, що його немає. У такому разі, де він може бути посеред ночі?
Не хвилюйся, Блум. Ти ж знаєш хлопців. Вони постійно тренуються.
Взвод Бета! Пішли, пішли, пішли!
Команди С і Б на позиції.
Це команда Сі. Ми знайшли відьом.
Це команда Ві. Валтора ніде не видно.
Це команда H. Ми розібралися майже з усіма монстрами з підземелля. Команда H. Монстри під контролем. Усе чисто.
Чудово, це все. З'єднайте мене з директором Саладіном і міс Гріфін.
Отже, це правда, Валтор зник.
Так, ми робимо все, щоб знайти його. Принаймні, хмарна башта тепер ваша.
Не дивно, що він утік. А він відкрив підземелля заклинанням, отримав, що хотів, і зараз планує наступний крок.
Міс Гріфін, ми прийшли просити пробачення.
Нам так соромно. Ми були безсилі проти Валтора, але куди гірше те, що ми перейшли на його бік.
Дівчата не винні. Ви були під впливом потужного заклинання дуже сильного ворога. Але з допомогою ФЛФ і спеціалістів ми переможемо Валтора.
А вже ж.
Що за дивне заняття? Ми далеко від школи, фактично казна де.
Я чула про це місце. Це спеціальна тренувальна база, яку Фарагонда створила для фей з Енчантиксом.
Дівчатка, послухайте. Сьогоднішнє тренування буде дуже непросте.
Бачите тих дивних істот? Це дуже рідкісні створіння з антимагічного виміру Негатус.
Вони абсорбують магію. Тільки найпотужніше заклинання, сплетене у стані цілковитої зосередженості, може вплинути на них. За моїм сигналом вони почнуть атакувати. Зупиніть їх, перш ніж вони дістануться до вас. Їхня антимагія може стерти ваші сили. Флоро, ви перша.
Треба зосередитись.
Так.
У тебе усе вийде.
Енчантікс, легкий чарівний. Енчантікс.
Приготувалися до бою.
Давай, ти впорайся. Ура!
Наступний.
Енчантікс, легкий чарівний, до сил чарівний пил. Енчантікс, Я стала сильна знов, смілива, чарівна моя нам можливість дарує Енчантікс. Це неймовірні чари від феї Вінкс.
Ура!
Блум, ваша черга.
Енергія дракона!
Правильна стратегія. Вона прискорила рух повітря навколо чудовиська. Це його серйозно сповільнить.
Схоже, вона втрачає контроль.
Грізельдо, ви маєте щось зробити.
Почекайте, дайте їй кілька секунд.
Неймовірно.
Я тримаю вас, Блум.
Скажіть, у мене вийшло.
Ви успішно відбили енергію Негатуса, але ваша магія вийшла з-під контролю. Блум, я не обманюватиму вас. Ваші сили Енчантиксу небезпечні, вони неповні. Інші отримали сили, які породила жертовність, а ваш Енчантикс виник завдяки сили волі. Це не те ж саме.
Я ж застосувала її, щоб усіх урятувати. Хіба це не одне й те ж? Ця сила має допомогти мені у боротьбі з Валтором, так?
Ми не знаємо, як працюватиме ваша сила, а Валтор зник.
Що? І ніхто не знає, де він?
Заспокойтеся, Блум. Радійте, що хмарну башту звільнено.
Я рада. Але Валтор єдиний, хто може розповісти, що сталося з моїми справжніми батьками. Я маю знайти його. Можливо, у мене вийде.
Поясніть, що ви маєте на увазі.
Зв'язок між моєю силою дракона і силою Валтора. Мені здається, з її допомогою я відчую, де він.
Спочатку ви вирушили на Пірос, потім одразу у вимір Омега. Вам треба відпочити з друзями і на якийсь час забути про Валтора.
Завдяки заклинанням із підземель Хмарної башти ми зібрали так багато магії, що мені буде непросто її увібрати. Однак не без допомоги чарів Гріфін я скоро стану найвеличнішим магом усіх часів і вимірів.
У цих книгах справді стільки сили.
Так, але зараз магія нестабільна. Її забагато, і я не можу контролювати її самотужки.
Цікаво, як ти додаси до цього ще закляття. Вже те, що у нас є, може будь-якої миті нас усіх підірвати.
Дрібниці. Ця проблема має одне рішення. Нам треба добути один особливий артефакт. Він зберігається зовсім поряд, у місті Магікс.
Шопінг у Магіксі. Розважимося.
Стело, ти упевнена, що це безпечно? Ми будемо як на долоні, а Валтор поки що на волі.
Не бійся, я все продумала. В пориві щедрості я приготувала усім маленькі подарунки.
Яка краса!
Увага! Ці плащі виготовлені з використанням чарів солярії. Вони сховають нас від Валтора і, що ще важливіше, у них ми будемо розкішно виглядати. Флоро, яка ти гарна!
Чари просто бездоганні.
Дякуйте королівському кравцеві. Правда, бідолаха не знав, що таке плащ. У нас на солярі не буває дощу. Уявляєте?
Блум, як ти?
Напевно, я просто хочу чим швидше знайти Валтора.
Насолоджуйся відпочинком, доки можеш. Тиша та спокій довго не тривають.
Так, Флоро, твоя правда. Ми ще не були у магазинах, а у вас уже нові плащі.
Блум, люба, ти тільки помітила? Ходімо, дівчата. Наша зупинка.
Що тепер, Валторе?
Тільки скажи, і ми щосили вдаримо по них.
Ні, сьогодні ми вдамося до хитрощів і обману, і до ночі у нас буде все, що треба, усе, що ми хочемо.
Музо, з тобою усе гаразд. Ти якась сумна, що тебе тривожить?
Я завжди кажу, якщо музі сумно, у цьому винен Рівен.
Якщо чесно, я збираюся з ним розлучитися.
Мені здавалося, що торік у вас усе було добре.
Торік так, але зараз нічого. Нічого, цілий рік.
Музо, а ти не думаєш, що вам просто треба трохи часу?
Зовсім ні, Блум. Муза правильно вирішила. Хлопці того не варті. Глянь на мене, ніяких хлопців, ніяких проблем.
Я навіть не знаю. Як на мене, кохання – це чудово.
Схоже, тебе пригнічує весілля за домовленістю. Батьки все ще намагаються умовити мене. Це так.
Тобі треба відмовитися, це неправильно.
Я взагалі проти чоловіків. Ніяких батьків, ніяких бойфрендів, взагалі ніяких хлопців. Лейло, це вже перебір. Може, нам краще спитати чоловіка, що він про це думає? Тим паче, що поряд з нами якраз стоїть хлопець.
Отакої.
Дівчата, в нас компанія. За тобою цілий день ходить по п'ятах цей чарівний шанувальник.
Мені здалося, що ви мої знайомі, я не збирався шпигувати.
Так, а вже ж. Я не люблю людей, які стежать за мною з-за кущів, підглядають і підслуховують мої особисті розмови.
Лейло!
Що ж, схоже, мені не раді, так?
Я проти цього дурного шлюбу.
Увага, мешканці Магікса!
Валтор.
Через 20 хвилин я заберу древнє око праматері з музею магії.
Яке око?
Я намагаюся з'ясувати, що це. Це артефакт, що належав трьом древнім відьмам.
У вас небагато варіантів. Або ви віддасте його мені, або будете битись.
Я вибираю бій. Ходімо в музей і дамо йому бій.
Камінь наділений великою силою. Його не можна віддавати.
Заждіть, без мене ви нікуди не підете.
Чудово! Дівчата, розберімося з ним.
Цей амулет надто сильний. Він не повинен потрапити в погані руки. Якщо сюди прямує Валтор, око треба переховати.
Найбезпечніше місце – центральне сховище. Я відправлю туди загони охоронців.
Поквапимось, доки Валтора немає.
Чудово! Валтора ще немає.
А що це за гуркіт?
Схоже, вони ввімкнули систему безпеки.
Ця енергія здається знайомою.
Схоже, це істоти з виміру Негатус, такі самі, як наші ранкові супротивники.
А нам казали, що вони нібито дуже рідкісні. Це ж усе таки музей магії.
Майже 100% їхніх сил захисту зосереджено у центральному сховищі. Можна припустити, що око перемістили туди.
У цьому є сенс. Схоже, захистити його буде просто.
Я не розумію, чому Валтор дав їм достатньо часу, щоб підготуватися.
Він щось замислив, щось підступне. І йому треба, щоб око перенесли туди.
Повітряний підйом.
Валтора й досі не видно.
Це чекання мене дратує.
А мене дратує хлопець, який постійно переслідує мене.
Лейло, мабуть, ти йому просто сподобалася. Ти надто сувора до нього.
Я знаю, мені соромно. Але він чомусь роздратував мене.
Дівчата, вам допомогти?
Знову ти? Чого ти хочеш?
Я прийшов запропонувати допомогу у боротьбі з Валтором. До речі, мене звати Офір.
Стривай, музей серйозно охороняється. Як ти сюди потрапив?
Вся справа в чарах.
Ти чарівник нетипово.
Дівчата, не хочеться це говорити, але, можливо, наш друг Офір працює на Валтора.
Як ти можеш так думати?
Ну, тоді зрозуміло, чому він шпигував і чому з'явився тут.
Лейло, невже ти не довіряєш такому хлопцеві, як я?
Це Валтор!
Я тут, як і обіцяв. Думаю, у вас є те, що мені треба.
Ці негатуси приготувалися стріляти.
Атакуємо з ними!
Блум, почекай, подивимося, що зробить Валтор.
Так, можливо, він щось замислив. Нам треба почекати.
Добре, почекаємо і подивимося, що буде далі. Поки що.
Бувайте, я поспішаю.
Ні, у нас не було часу навіть на одне заклинання.
Так, він став ще сильнішим.
Тепер ми не зможемо навіть наблизитися до нього.
Неправда? Мій сканер каже, що ці потужні чари забрали у нього багато сил, і йому потрібен час для відновлення.
Чудово! Це наш шанс. Заскочимо його зненацька.
Прекрасно. Усе йде за планом. Відступаємо. Зосередимо усі наші сили у сховищі.
Все проти нас. Ми маємо захистити око праматері за всяку ціну.
Яке побоїще.
Доведеться наново відтворювати систему безпеки.
Дівчата,
Трікс, будьте напоготові.
Чому Трікс полетіли в той бік? Муза, ти впевнена, що ти їх бачила?
Це нелогічно, адже бій йде у сховищі.
І якщо ми не поквапимося, усе пропустимо.
Будь ласка, послухайте, тут щось не так, я відчуваю. Валтор попередив охорону і напав у найбільш захищеному місці, а тепер ще й Трікс.
Зачекайте, я перевірю, що відбувається у сховищі.
Знищ нас, якщо хочеш, але ока праматері тобі не бачити.
Мене воно не цікавить.
Валтор замкнув сховище.
Навіщо?
Це означає, що це все обман і підступ.
Виходить, Валтору не потрібно око праматері?
Він просто хотів замкнути охорону у їхньому найнадійнішому сховищі.
Я так і знав.
Валтор із самого початку хотів украсти щось інше.
І Трікс принесуть йому те, що треба.
Дівчата, слухайте, за моїми даними, вітрина, у якій експонується око, сама по собі сильний артефакт – скринька Агадора.
Стільки клопотів через якийсь скляний ящик.
Скринька Агадора може зберігати будь-яку магію. Це дуже серйозний артефакт.
Валтор може зберігати там заклинання, які він уже зібрав і які ще збере. Дуже корисна штучка.
Та невже? Руки геть.
Крижана загорода. Я з цим розберуся. Енчантикс, кінець зими, настання весни.
Конвергенція!
Проміння.
За прогнозом погоди буде буря, ураганна хвиля.
Влучила.
Забудь про них, беремо скриньку Агадора і вшиваємося.
Не поспішайте. Тепер скринька у нас, а ви залишилися ні з чим. Готові, дівчата? До бою! Валтор! Валтор!
Отже, ти відчуваєш мою присутність. На жаль, вас це не врятує.
Можливо, а це врятує. Всі разом.
Не смішіть, вам мене не стримати.
Єднання сил, втрачений світ.
Його треба втримати за усяку ціну.
Як жалюгідно, усі разом ви можете втримати мене лише кілька секунд.
Це ми ще побачимо. Енчантикс!
Енчантикс, легкий чарівний. Енчантикс.
Що?
Я відволічу фей, щоб Валтор зміг розібратися з Блум.
Це ж треба. Енчантикс і вогонь дракона разом. Звучить як виклик.
Чудово! Бій сам на сам, ти і я. Скло не пропускає магії. Його заклинання не пройдуть крізь нього.
Кінець останньої зроду.
Блум, я не обманюватиму вас. Ваші сили Енчантиксу небезпечні, вони неповні.
Що сталося? Боїшся напасти на мене?
Ні, я просто подумала, що буде простіше, якщо ми зробимо це разом.
Неймовірно. За цими дівчатами не вженешся.
Знаєш, Блум, я колись зніму з твоєї шиї підвіску і додам її до своєї колекції, але зараз я не битимуся з усіма вами. Тільки з тобою.
Лейло!
Ні!
Браво, браво! Хтось хоче стати героєм?
Валторе, відпусти його.
Вибач, я хочу стерти цього вискочку на порох. Та якщо ви віддасте мені скриньку і Трікс, я його відпущу.
Блум, що робити?
Сила Морфіксу Лейли тримає і скриньку, і Трікс. Хай вона вирішує.
Вирішуй, Лейло, якщо він працює на Валтора, це усе підстроєно.
Але якщо він не зрадник, ми маємо врятувати його за всяку ціну.
Відпусти його.
Дякую і бувайте. Нам є що сюди покласти.
Нам треба зустрітися з міс Фарагондою і розповісти їй, що сталося.
Може, Офіру варто дещо пояснити? Це його провина.
Він знову утік.
Неймовірно, знову зник? Я його ненавиджу.
Я боюся, ваші нові сили підведуть вас, коли вам будуть дуже потрібні.
У наступній серії ми запросимо вас на весілля короля Радіуса і графині Касандри. Не пропустіть весілля року. Так чи інакше, це буде незабутня вечірка.
Українською мовою озвучено "Так треба продакшн" на замовлення телекомпанії "Інтер".
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.